Другий місяць у самісінькому центрі Чернігова йде війна. З одного боку жителі будинку, в котрому відкриють кафе, а з іншого – ресторатори. Старенькі мешканки проти відкриття закладу харчування біля їхніх квартир.
И я вот это должна буду нюхать их запахи, и эту их вентиляцию, или которая будет вареники вариться и будут идти вот сюда вверх это все. И люди, которые будут нюхать. Хватит нам Макдональдса, что мы нюхаем. Мы нюхаем его и довольно очень каждый, каждый день.
Справжній бій розпочався, коли в дворі розгорнули роботи з прокладання електрокабелю. Жінки власними тілами перекрили шлях будівельникам.
Площадка у нас фактически под током. Излучение идет. Дети наши здесь играются. Мы хотим, чтобы наши дети, внуки играли нормально. И мы категорически против, чтобы нам рыли двор. И все.
Аргументи, мовляв, кабель проходитиме поза межами майданчика, не спрацювали. Бути сусідками ресторану там не хочуть і вважають ремонтні роботи всередині та ззовні майбутньої ресторації незаконними. Не допомогла і демонстрація документів.
У нас есть все разрешительные документы, начиная от проекта, заканчивая разрешение на проведение. На самом деле мы хотим проложить электрокабель, потому что по техусловиям мы должны это сделать. Мы взяли техусловия на воду, техусловия на проложение кабеля, но
Ресторатори пояснюють, пропонували всім залагодити конфлікт мирно, аби жити далі у добросусідських стосунках. Проте мирової таки не вийшло.
Мы 2 месяца ведем переговоры. Мы предлагали заделать асфальтные ямы, улучшить детскую площадку, сделать железные заборы. Мы предлагали поставить охранника на железном заборе при входе, чтобы не заходил никто за наш счет. У нас сейчас такая какая-то безвыходное положение, потому что в Вареничной сейчас стажировано 25 человек-30 людей, которые ждут свои рабочие места, у которых тоже маленькие дети, у которых семьи.
На місце баталій прибули працівники міліції, документи перевірили, роботи законні. Але жінки не капітулювали, пообіцяли зірвати роботи, бо закон на їхній стороні. Перевірка нової вентиляції на шум і запах їх не схилила пристати на мирову. Не вразили й розповіді сусідів ресторану цієї ж мережі в іншому місті. Там за 2 роки роботи не було жодних претензій.
Ну, варенична вообще-то не мешает, чтоб так сильно. А вот подвал, если бы вы нам помогли.
Скаржаться радше на роботу ЖЕКів та сусідські ремонти. Часто в таких ситуаціях не обходиться і без міліціянтів, адже літні люди стоять на своєму, не хочуть шуму. Їм все одно, хто його створює.
Скаржилися, тому що у старих людей пожилих є такий менталітет, якщо щось роблять, то заважають. Зверху сусідка, бабушка жалувалась, але у мене Было разрешение, которое было все, печать, то есть проверили все, то есть ремонт на законном основании.
Допоки жителі воюють проти відкриття ресторану, його власники та персонал втрачають гроші. Вирішальну крапку в історії з відкриттям закладу мав би поставити суд, але до нього жителі будинку поки не зверталися.